Розділ дев'ятий. У тринадцятий день дванадцятого місяця, тобто місяця Адара, коли наступив термін виконання царського веління і його указу, саме тоді, коли вороги юдеїв сподівались взяти владу над юдеями, сталося навпаки – юдеї завладарювали над своїми ворогами. Юдеї зібрались у своїх містах у кожній області царя Ахашвероша, щоб учинити розправу з тими, котрі готувались заподіяти їм лихо, так що ніхто не зміг їм протистояти, оскільки страх перед ними охопив усі народи. Адже всі правителі областей, сатрапи й намісники, котрі здійснювали царську владу на місцях, допомагали юдеям, бо тепер боялись Мордехая. Оскільки Мордехай був наділений у володіннях царя великою владою, і слава про нього досягла всіх областей. Цей чоловік Мордехай ставав усе могутнішим. Отже, юдеї завдали поразки всім своїм ворогам, караючи мечем, знищували й вигублювали їх, з усіма своїми ворогами чинили за своєю волею. В самому замку Сузи юдеї знищили й вигубили п'ятсот чоловік, у тому числі Паршандата, Далфона та Аспата, Пората, Адалію й Арідата, Пармашту, Арісая, Арідая і Вайзата. Десятьох синів Гамана, Гамедатового сина, злісного ворога юдеїв, також стратили. Проте вони до пограбування рук не простягли. У той день цареві повідомили про кількість убитих у замку Сузи, і цар сказав цариці Естер: юдеї знищили, вигубивши в замку Сузи п'ятсот чоловік, також і десятьох Гаманових синів. Можна лише припустити, що вони зробили в інших царських областях. Тепер скажи, чого ти ще просиш, і буде тобі дано. Яке ще твоє прохання? Все буде здійснене. І Естер відповіла: якщо цареві до вподоби, нехай буде дозволено юдеям, що в замку Сузи, завтра діяти згідно з законом цього дня, і нехай повісять тіла десятьох синів Гамана на шибениці. І цар наказав, аби так зробили. Було оголошено, що в замку Сузи продовжено дію царського указу ще на один день. Повісили також десятьох синів Гамана. Отже, чотирнадцятого дня місяця Адара юдеї, що в Сузах, знову зібрались і стратили в Сузах ще триста чоловік, але до пограбування своїх рук не простягли. Що ж до інших юдеїв, котрі мешкали в усіх царських областях, то вони також згуртувались, аби виступити на захист свого життя і забезпечити собі спокій від своїх ворогів. Вони знищили спосеред своїх ненависників сімдесят п'ять тисяч осіб, проте до пограбування своїх рук не простягли.
Це все відбулось тринадцятого дня місяця Адара, а чотирнадцятого дня вони відпочивали, влаштувавши свято, день бенкету та радості. Стосовно ж юдеїв, що в Сузах, то вони виступили проти ворогів тринадцятого і чотирнадцятого днів, а п'ятнадцятого дня вони відпочивали, влаштувавши святковий бенкет. З того часу юдеї, що мешкають у селах та відкритих містечках, відзначають чотирнадцятий день місяця Адара як радісний святковий день, коли кожен пригощає свого ближнього, посилаючи подарунки. Мордехай описав усі ті події та розіслав листи до всіх юдеїв, котрі мешкали в усіх областях царя Ахашвероша, близьким і далеким, закликаючи їх, аби щороку відзначали чотирнадцятий день місяця Адара, а також п'ятнадцятий день того ж місяця, як дні, в які юдеї здобули спокій від своїх ворогів, і як місяць, у який смуток обернувся для них на радість, а їхня жалоба на радість перемоги. Він закликав зробити ці дні святковими, днями радісного бенкету, коли кожен пригощає ближнього і посилає милостиню убогим і нужденним. Юдеї прийняли те, що вже й самі почали робити, і про що написав їм Мордехай, а саме Агагієць Гаман, син Гамедата, ворог усіх юдеїв, замислив знищити всіх юдеїв і з цією метою кинув пур, тобто жереб, визначаючи час, коли привести їх у розгубленість і знищити. Але коли Естер прийшла до царя, він видав новий указ, завдяки якому ворожий задум, який Гаман замислив проти юдеїв, обернувся на його власну голову. Гамана та його синів повісили на шибениці. Тому й названі ці дні Пурім від слова «пур», згідно з усім тим, що сказано в листі Мордехая, і тим, що самі бачили й пережили. Юдеї встановили та прийняли для себе, як і для своїх нащадків, а також для тих, котрі до них долучаться, непорушний звичай щороку святкувати ці два дні, як було написано і визначено для цього час. Ці дні мають згадуватись і відзначатись як святкові в усіх поколіннях, з роду в рід, у кожній родині, в кожній країні та в кожному місті. Пам'ять про дні Пурім не повинна ніколи стертись серед усіх нащадків юдеїв. Цариця Естер, дочка Авіхаїла, разом із юдеєм Мордехаєм, отриманою ними владою, написали цей другий лист про всі події на підтвердження свята Пурім. Вони відправили це послання до всіх юдеїв, усі сто двадцять сім областей царства Ахашвероша, як вістку миру та правди, аби затвердити відзначення цих днів Пурім у відповідний для цього час, визначеним для них юдеєм Мордехаєм і царицею Естер, і як вони самі вирішили для себе та для своїх нащадків стосовно днів посту та плачу. Естер своїм наказом затвердила постанову про відзначення Пуріма, що й було записано в книгу.